Вітаю! Я сьогодні дуже коротко хочу для вас поворожити на всі двадцять чотири руни, на питання так чи ні. Дивіться, інколи ми дуже хочемо почути ні, і ні є для нас позитивним питанням. Якщо це буде, я буду, ну, ось я буду це відчувати, що це ні, але для вас воно позитивним є, то я буду це озвучувати, добре? Дивіться, я буду, це просто експрес ворожіння, всі двадцять чотири руни, тому буду дуже-дуже просто швидко це робити. Ви, щоб не забути питання, ви собі їх десь занотуйте. Так? Ви можете на одну руну задати одне питання, на яке можна дати відповідь так чи ні. Якщо там ця відповідь потребуватиме пояснень, то я, звичайно, це буду пояснювати. Так, тайм-код для вибору варіантів є в описі для цього під це відео. Будь ласка, обирайте. Ось так, перший, другий, ну і так далі поїхали, як, знаєте, як по футарку. двадцять чотири питання можете поставити. Візьміть, я, я реально рекомендую вам взяти е, олівець і папір і просто собі занотуйте, на яку руну, саме на які, за яким номером ви задали яке питання, тому що ви зараз можете трохи заплутатися. Я зараз буду дуже швидко це робити. Відкривати і говорити вам. Так, добре, поїхали. Перший варіант. Так чи ні на ваше питання? Я б сказала, що е, відповідь буде негативною. Відповідь для вас буде негативна, та, яку ви не хочете почути. Другий варіант. Так чи ні на ваше питання? Тут, тут ні. Тут от конкретно ні. Якщо ви хотіли почути ні, ну тоді я вас вітаю. Тут конкретно ні. Третій варіант. Так чи ні на ваше питання? Так, відповідь, я б сказала так, відповідь для вас позитивна. Це відповідь та, яку ви хочете почути. Четвертий варіант. Позитивна відповідь. Це та відповідь, яку ви хочете почути. Можливо, коли ви від Всесвіту будете отримувати цю відповідь, вас трохи потрусить в емоційному плані. П'ятий варіант.
Відповідь позитивна. Ви, ви вже свою карму відпрацювали, тому ви отримуєте відповідь позитивну, та, яка вас порадує, та й ту, яку, відповідь ту, яку ви хочете почути. Шостий варіант. Відповідь ні. Якщо ви хочете почути ні, тоді я вас вітаю. Відповідь тут просто ні. Сьомий варіант. Відповідь негативна є. Тобто, якщо ви хочете почути ні, а це для вас позитивно, тоді це буде для вас так. Тобто, це та відповідь, яку ви не хочете почути. Це восьмий варіант. Відповідь буде для вас такою, яка вас засмутить. Відповідь така, яка вас засмутить. Тобто, якщо ви хочете отримати а, так, то вам ні. Якщо ви хочете отримати ні, тоді вам так. Так, дев'ятий варіант. Відповідь позитивна. Яку б, як би ви не формулювали питання, відповідь для вас позитивна. Та відповідь, яку ви хочете почути. Так, десятий варіант. Відповідь для вас, я б сказала так, вона є для вас негативна. Відповідь та, яку ви хоч не хочете чути. От відповідь ту, яку ви не хочете чути. Тобто відповідь для вас негативна. Але це вам на краще. Е, так, що у нас тут? Одинадцятий варіант. Е, відповідь буде для вас негативна. Тут ситуація абсолютно не на вашу користь складається. Відповідь негативна. Так, дванадцятий. Відповідь позитивна. Та відповідь, яку ви хочете почути. Тринадцятий. Відповідь для вас ні. Якщо ви хочете почути відповідь ні, тоді я вас вітаю. Відповідь тут просто ні. А, так, який у нас тут чотирнадцятий. Ситуація зависла. Насправді, не, я не можу сказати тут, я не відчуваю, що тут є якась конкретна відповідь. Тут ще вирішується. Ця ситуація, вона трохи в просторі застигла і поки не можна сказати. Ще вирішується, ще там може бути і так, і ні, тут вирішується. Е, так, один, що тут у нас, п'ятнадцятий. Е, відповідь, ви самі знаєте цю відповідь. Інтуїція вам цю відповідь вже сказала, тому, ви знаєте, я, я вам хочу сказати, що це позитивна для вас відповідь. Або якщо ви щось таке питаєте і ви відчуваєте, що це буде ні, то ви знаєте, що вам це не треба. Інтуїція, слухайте свою інтуїцію. Так, шістнадцятий. Відповідь негативна для вас. Тобто це та відповідь, яку ви не хочете почути. Е, так, сімнадцятий.
Тут я відчуваю, що тут ситуація просто заблокована, і ви поки що не можете отримати відповідь на це питання. Або, можливо, тут, знаєте, для когось програється, що просто від вас закрили інформацію, навіть жодне ворожіння вам не дасть відповіді. Або ще от ситуація так застигла, вона трохи заблокована, це тимчасове явище, це тимчасово, вона заблокована, що відповідь ви отримати не можете. Позитивна відповідь. Тут відповідь позитивна. Так, позитивна. І якщо ви хочете отримати ні, і ні є для вас позитивним, позитивною відповіддю, тоді ні. Якщо позитивною відповіддю для вас є так, тоді так. Так, що у нас тут? Я вже збилась з рахунку. Ну, наступний варіант, да? Позитивна відповідь, ту, яку ви хочете почути, особливо все, що стосується партнерства, стосунків інших людей. Ну, відповідь позитивна для вас. Все на вашу користь. Відповідь – це та, яка вам корисна, яку ви хочете почути. Так само відповідь для вас позитивна – це та відповідь, яку ви хочете почути. Якщо є, якщо відповідь ні є для вас позитивною, тоді ні. А, так, наступний варіант. Відповідь, ну, тут, тут не може бути від... Тут, знаєте, я б сказала так. От шкода, що не залишилось у мене рун, <laughs> щоб її уточнити. Ну що, у нас є карти. Я хочу це уточнити, тому що я тут, от я б не відчуваю, я не можу сказати, що тут прямо так. Давайте. Значить, слухайте, тут для вас поки що відповідь для вас негативна, але ситуація зміниться. Зміниться на краще, на користь вам. Поки що ця відповідь буде негативна, але протягом року ситуація зміниться. Або, ну, тут протягом певного циклу. Цикл може бути від трьох до дванадцяти місяців, тобто від якоїсь зміни сезону до одного року. Так, наступне питання. Ой, тут позитивна відповідь. Тут я конкретно відчуваю, що це відповідь позитивна. Якщо відповідь ні є для вас позитивною, тоді ні. Якщо так є відповідь для вас позитивною, тоді так. Так, двадцять третє. Знаєте, я відчуваю тут таким чином. Яку б відповідь ви на це питання не отримали, ну, в майбутньому, да? Тому що ці відповіді, які я вам даю, ви їх потім перевірите, час покаже, як справдилось ворожіння. Тут яку б відповідь не отримали на своє питання, пам'ятайте, для вас варіант, ну, це для вас найкраще. Тому що ви тут під захистом роду, і тут, знаєте, ваша доля і доля того питання, яке ви задаєте, вона вже склалась. Але вам поки що не хочуть це озвучувати. Я хочу вам сказати, якщо ви самі себе запитаєте, як воно буде, то вам інтуїція підкаже.
Так, останній варіант, двадцять четвертий. Ем, тут відповідь ні. От тут конкретно відповідь ні. Якщо є, якщо відповідь ні є для вас позитивною, тоді я вас вітаю. Якщо відповідь ні є для вас негативною, тоді, ну, мої співчуття. Все, я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію моїм глядачам. Я закриваю це ворожіння. Дякую вам за увагу. Бережіть себе.